Наразі добіг кінця навчальний рік, і ми маємо багато запитів на тему перекладу документів про здобуття освіти. В цьому відео ми зорієнтуємо вас по вартості та термінах надання послуг, які знадобляться більшості абітурієнтів. Офіційний переклад документів про повну загальну середню освіту з нотаріальним засвідченням підпису перекладача на англійську мову коштує шістсот сімдесят гривень. Термін виконання один-два робочі дні. Проставлення апостилю на освітні документи коштує від тисячі до трьох тисяч гривень. Термін виконання від трьох до тридцяти робочих днів. Вартість залежить від терміну, який ви оберете. Можна зробити швидко, але дорожче. Якщо є час почекати, вартість буде мінімальна. Також ми допоможемо з підготовкою та перекладом інших документів, які можуть вам знадобитися при вступі до закордонного вищого навчального закладу. Звертайтесь!